Ви тривалий час були учасником мобільної групи, яка боролась з контрабандою. Як зараз ситуація з контрабандою погіршилась, покращилась і взагалі, так би мовити, що потрібно зробити, щоб дійсно здолати це? Тому що ми бачимо акції, знову ж таки, по блокуванню певних шляхів і тому подібні акції. Теж ваше ставлення до них, це друге питання.
Дивіться, якщо е, контрабас, контрабанду в АТО, ну, контрабанду розуміємо, так, це не юридичний термін, да, але як її назвати?
Ну, звичайно.
Ну, називаємо контрабас. А якщо його розділити на три складові, це буде дорога, це буде е, е, залізна дорога, і це буде кордон, е, офіційний кордон Харківська область на Російську Федерацію.
Угу.
Так от, найбільший е, контрабас за обсягами йде саме отак. З усіх регіонів без винятку України, з Луганського, з Донецького поступає замовлення, транспортні експедиторські компанії його приймають, беруть, вантажать фури двадцять тонн, десять тонн. І через Харківську область, через кордон на Харківську області їдуть на Кам'янськ-Шахтинськ.
Заїздом в Росію.
Там розвантажується все і звідти завозиться все в ОРДЛО.
Угу.
Це найбільший трафік. Він легальний, бо, розумієте, так, це торгівля.
Ну так. Як проконтролювати таку ситуацію?
Люди, українські транспортні експедиторські компанії, які приймають цей заказ, вони прекрасно знають, звідки вони його приймають і куди він іде.
Ну і куди вони так?
Хай навіть вони його особисто не завозять, але вони знають, що це таке. Совісті там нема, бо це гроші. Там, де є гроші, там совість не завжди прокидається у людини. То тут таке питання, да? Там найбільший, найбільший обсяг. Далі йде залізна дорога. Залізна дорога – це дуже цікава штука. Аби легально це все тягати, що таке легально? Закон прийняв – це легально, закон нема – це нелегально. Правильно? Якщо завтра приймуть закон, що весь рух по дорогах з цим з товаром є законним, то це вже не буде у нас рахуватися ж контрабасом, вірно?
Ну, звичайно.
Ось, то щоб це було легально, зробили такий собі чотириста п'ятнадцятий тимчасовий порядок, який регламентує всі ці товаротранспортні переміщення, хто за тим стежить і так далі. Так от за чотириста п'ятнадцятим, те, що їде залізною дорогою, воно все легально.
Ну, тобто,
Тобто держава Україна легалізувала свою торговлю з окупованими територіями оцим от наказом.
обмін товарами. Угу.
Контролює це все ес бе у, тема адміністрації президента. Тому хто буде возити залізною дорогою ці ресурси і товари, які там возяться, вирішується там. Просто туди ніхто не потрапить.
Тобто централізований контроль.
Отак от. А дороги це, ну, дороги це дороги. Дороги це те, з чим ми працювали мобільні наші групи, і, в принципі, за навіть перших три місяці відсотків на вісімдесят об'єми ми зменшили. Це тільки за перших три місяці, потім ще гірше.
Ну, це поки працювали а, мобільні групи.
Ні, ми працювали одинадцять місяців.
Ну так.
Просто що за перших три місяці ми припинили, скажімо так, рух двадцятитонників, десятитонників, масовий такий.
Масовий.
Схеми змінилися, вони більш структуризувалися, тобто вже не було нахрапом таких от поїздок.
Ага.
Люди вже шукали тих, хто їм допоможе і так далі. Це зменшилося в цілому.
Ось, а з залізною дорогою, ну ось от така ситуація. Так, е, ситуація яка, що е, якщо ми перекриваємо, наприклад, заліз, залізну дорогу на там, Верхньоторецькому, а вона йде з Верхньоторецького на Ясиновату, з Ясиноватої на Авдіївку, то е, начебто Авдіївка залишається без вугілля.
Угу.
Коксохім.
Ну, зрозуміло, так.
І ось такі зав'язки всі тривають вже скільки, третій рік. Питання до влади. Чому за ці три роки неможливо було побудувати альтернативні маршрути?
Ну так, про це говорять теж часто.
Ну, власне, це те ж саме, що з водоканалом, який йде е, Торецьк, Горловка, Маріуполь. Якщо перекриваємо воду Горловки, то ми і Маріуполь перекриваємо.
Тепломережі, так.
Чому? Ну, можуть розповісти, що це дуже там дорого, що це не, неможливо, що це ще там щось як, але чи були спроби? Їх ж навіть не було. І люди просто розповідають, що це неможливо, що це дуже важко і так далі.
Чи хтось прораховував взагалі це все, так.
Добре, давайте їх кормити. Тому і зараз от, о, в суспільстві і є оці там два протилежні табори: блокувати чи не блокувати.
Ваше ставлення.
Якщо ми повністю блокуємо і ресурсами, в тому числі електроенергія, газ, вода, то ми блокуємо і свою територію теж, частину своєї території.
Угу. Угу. Яка через окуповані території отримує наші ж ресурси.
Є ж там електроенергія, да, відключаємо Щастинську ТЕЦ, тобто Луганськ від світла, і себе відключаємо, там велику частину Луганської області.
Ну так.
Блокуємо, наприклад, там Верхньоторецька, ми блокуємо собі Авдіївський Коксохім. Але так, ну те, що я озвучив, чому не було зроблено так, щоб ми могли безболісно це, як з Кримом. Весь час, в принципі, ми були такі впевнені, що Крим нема сенсу росіянам окуповувати, коли ці загрози ще виникали. Так, ну, про те, що росіяни мають плани на Крим, вже ж відомо було давно. Власне, воно ж вони про це відкрито говорили доволі часто.
Ну, вони відкрито про це говорили доволі часто, так.
Люди, які, скажімо так, були в цьому питанні, вони, для них це там новиною великою не сталося, так, а, ну, тобто. І люди були, ми були всі впевнені, що ну, сенс росіянам захоплювати Крим чи там відділятися Криму, якщо все йде з України. То ми просто перекриємо вам все і все, і будете там в вічному мракі. Але цього не сталося. Чомусь, да? Електроенергія йде, вода, що там йде, не йде, щось. Засох канал.
Ну, вода начебто йде, але при цьому, да, чи, чи йде, чи не йде, там не зрозуміло.
Якось не так, да, вона йде. Але тим не менш, чому нам повністю той Крим взяти не перекрити? Чому не були е- продумані і зроблені якісь альтернативні варіанти? Да? Якщо ми, е- перекриваючи якусь територію, перекриваємо і себе, ну це, це провал, це провал влади.
Ну так.
От до цього треба десь іти. І ті депутати, моє ставлення ви питали, ті депутати, які там під мостиком на Попасна чи Золотом, де вони там сидять, в палатках, на рельсах, то може ви будете виконувати свою роботу? Ну вас тут ніби там вибрав народ для цього, чи що?
Законопроекти відповідно.
Чи вам в палатки там краще постики писати?
Ну, тобто це більш піар-акція. Але потреба в цьому є, на ваш погляд. Тобто справа правильна, просто формат її виконання.
Ну, <clears throat> Як я вже казав, тут треба робити комплексно. Давайте ми будуємо обхід, а те, що залишається, блокуємо, щоб ми не себе блокували.
Угу.
І з іншого боку, давайте блокувати себе і подивимося, що з того вийде. Ну, готові на це ми? Ну, це таке риторичне питання. Ну, власне, з іншого боку, я можу вам його задати.
Ну, звичайно.
От ваше ставлення. Давайте ми перекриємо повністю все і частину своєї України теж відключимо. Це нормально буде чи не нормально?
Ну, кожен відповість для себе.
Кожен для себе відповість.
Так, звичайно. Хтось готовий сидіти без світла і води, хтось не готовий.
Тобто це таке питання. Як я казав, наші патріотично налаштовані мешканці на окупованих територіях кажуть, давайте.
Навіть в Криму часто тут чуєш, що...
Давайте, ми готові, ми посидимо, нічого страшного, бомбіть. Я думаю, що можна спробувати, що ні, подивитися, як воно буде, принаймні ми не пробували. Розумієте, коли лінія зіткнення стабільна тривалий час, там виникають налагоджені контакти.
Ну, звичайно. Люди сидять поряд і починають спілкуватися.
Так, вони починають спілкуватися, це все документує Еф Ес Бе, наприклад. І потім виникають деякі моменти незрозумілі, як там з якимись нардепами, які якусь херню несуть, то всі всією країною за них бігали, впрягалися, а тут щось проклинають всією стороною.
Ну, зараз є думка взагалі, що це з самого початку розганялося якраз з цією метою.
Я не знаю. Спочатку це так воно не здавалося, воно змінилося десь в тюрмі, там це людини ставлення.
Ну, так, так. А по контрабанді, на ваш погляд, це все зараз не робиться тільки по одній простій причині, тому що це невигідно певним людям.
Що все?
А контрабанда. Контрабанда, постачання сировини, ресурсів на окуповані території.
Ви повинні зрозуміти, що це величезні кошти.
Так, я ж про це кажу.
Це величезні кошти, і якщо воно там ходить, атошний контрабас – це така унікальна штука, за яку тебе не покарають. Тобто немає статті, немає статті.
Нема кримінальної статті, яка...
Стоїш, ти робиш покерфейс, я що, я не я, приказу нема і так далі. Тебе за це не притягнуть, саме за це тебе до відповідальності ніхто не може притягнути. Плюс тобі, тобі бабло просто носять.
Угу.
Вже давно військовому, чи там СБУшнику, фіскалу, чи ще комусь, хто на цьому заробляє, їм не потрібно самим це тягти. Схема налагоджена, хтось знає, що ця машина їде тих, тих, хто йому заніс раніше, чи з ким він там в одній схемі, і вони їх пускають. Люди своє безперебійно отримують, як з цим боротися?
Наскільки взагалі ось задіяні в контрабанді, в тому числі бойові частини, які знаходяться зараз на передовій?
Ну, бойова, бойової частини їй, в принципі, паритись взагалі не треба. Під'їжджає машина, завдання, ну, тобто питання стоїть в тому, пропустити чи не пропустити.
Тобто відвернувся, приїхав.
<clears throat> Ну, або не просто відвернувся, або, або відвернувся, або не відвернувся і сказав, іди звідси. Тобто ситуації бувають різні, їм не обов'язково щось вигадувати.
Ну так, ну я маю на увазі, якщо вирішив пропустити.
Взагалі тут треба розділяти, що таке бойова частина.
Та, яка стоїть просто на лінії зіткнення, чи та, яка приймає участь в бойових діях?
Ну, власне, і та, і інша, якщо час від часу вона приймає участь, наприклад, в бойових діях.
Ну, дуже часто ті, хто приймають участь в бойових діях, вони не стоять на дорогах, розумієте, да?
Угу.
Вони виконують певні задачі, вони десь там...
Ну, тобто не маневрують, а...
Да, бувають на блокпостах, стоїть людина, несе службу на блокпосту. І так якось збігається, що цей блокпост якраз стоїть на дорозі, на тій дорозі, через яку воно їздить. І ось там виникають вже питання, да чи ні? Приміром, бували і не раз випадки, коли з однієї тієї ж роти, навіть не з батальйону, з однієї тієї ж роти одні солдати перекопували дорогу, інші приходили, закидали її, щоб можна було проїхати.
Угу.
Теж Новгородське. Прийшли хлопці, там був проїзд. Взяли, перекопали дорогу. І там таку війнушку влаштували, що любо-дорого було перехват послухати, як вони матюкалися, ті сепари, коли їх там крило всім, всім на світі. Такі бувають хлопці. Хлопці, які прийшли воювати. Є в мене людина, яка повернулася зараз дембіль, <clears throat> перекрила дорогу, ми попросили, з нею співпрацювали, перекрила дорогу, обвалила взагалі, щоб навіть якщо там хтось прийде, відкриє, щоб там не можна було проїхати. Прийшли його керівники з батальйону. І через позицію безпосередньо почали таскати. Він взяв два ер пе ге, спальник, пішов туди вниз, сказав, ну давайте тягніть. Ну, його вивели звідти зразу, все, і він вдома вже сидить. Він мені задає питання, за що я там воював.
Угу.
Я безпосередньо на лінії зіткнення дев'ять місяців провів.
Ну, це,
Він, він мобілізований.
це принципова людина, яка воювала, яка не допускала цього.
Так, яка втрачала хлопців своїх.
А чи е, розповсюджена ситуація, коли, власне, людина воює, ну, я маю на увазі офіцери, в першу чергу, тому що вони приймають рішення, і одночасно б'є сепарів і тут же пропускає контрабас?
<clears throat> У нас було кілька таких випадків. Я про них ж якось неодноразово вже казав. Заїжджаємо в село, шлагбаум не пропускають, білий день, типа війна. Війни не чутно, нема ніде. Ну, ми проїхали, впіймали фури, які розвантажувалися, перегружали в меншу тару, тягнемо їх на оформлення, заїжджаємо до того ротного, який там відповідав за це все.
Угу.
Отмазка одна. Приказу не було не пропускати. Що я можу зробити, як к цьому до цього відношення не маю. В той же час, коли в нього йшов обстріл, чи там чи якась атака, от ми коли там поруч знаходилися, ми просто чули по рації, як він командує обороною. Ті туди, ті туди, спокійно, впевнено, нормально відбилися, без втрат, все.
Угу.
Тобто вночі так, вдень так. Такі случаї теж бувають, такі випадки.
Одна і та ж сама людина.
Одна та сама людина. На його місце прийшов інший, теж ротний, теж саме було.
Тобто воює добре, але й...
І ми впіймали його, впіймали його хлопців на тому, що вони притягували в село вантаж на чотириста тисяч гривень військовою машиною, тобто там вже підключилася військова прокуратура, це все задокументовано, відкрилася справа, вони дали показ на цього ротного. В той же час, коли Проходила ротація, і в тому селі залишилось дуже мало наших військових на ту а, територію, яка була, а, ми пропонували свою допомогу. Ми двома екіпажами вискакували, якщо треба, щось там, от ми там поруч. І ми слухали, як він командує. І він, він сам ходив воювати, він сам ходив на передові позиції. Тобто тут ситуація така, що не можна взяти там, виокреслити оці поганці, а ці класні герої-зайчики, які воюють і всіх там а, кошмарять.
Чорно-біле. Угу.
От воно смішались в кучу коні люди. На жаль.
Ну, тобто моральні цінності у всіх різні, тим більше, якщо, можливо, люди
Це, це так, контрабанд – це не питання кримінальної відповідальності, це питання моралі. Це питання етики, моралі і цінності якихось.
mm.
Людина прийшла, е, якщо її туди затягли, чи там ще з якихось причин не зовсім добровільно, чи навіть що й добровільно. Скурвитись же ж легко насправді, так? Як я і казав, блін, Порошенко поганий президент, Липецька фабрика, є декларації, зрада кругом, всі козли, от вони всі такі погані, а я зараз пущу, там заработаю себе денег, хоча б как-то себе там реабілітую.
починають кивати на інших, так.